Вітаю усіх! Цей урок я присвячую програмі GIMP, а саме швидкій масці. Запускаємо GIMP. Що ж таке швидка маска? Якщо ми з вами помічали, то це пунктирчата лінія в лівому нижньому куті нашого зображення. Так, для початку давайте відкриємо наше зображення. Що ми бачимо? Ось маленьке виділення. Мурашина доріжка. А для чого ж вона потрібна? Що означає це червоне виділення, яке з'являється при нажатті на цю кнопку? Воно означає ту територію, до якої не застосовано звичайне виділення. Тож, якщо ми візьмемо прямокутне виділення, нанесемо його на наше зображення та натиснемо швидку маску, то ми бачимо, що ця територія, яка не входить в виділення, вона стає червоною. І саме цю ділянку ми можемо трансформувати. В режимі швидкої маски ми можемо працювати з каналом виділення, так ніби це кольорний канал. Тобто можна сказати, що ми малюємо наше виділення. Щоб було більш зрозумілим, застосуємо до маски фільтр. Фільтр називається викривлення хвилі. Ось попередній перегляд, де ми можемо бачити, як це виглядає. Можемо змінити амплітуду, фазу, гратися з настройками. Гаразд. Таку чудову форму набуває наше червоне виділення. Так, що це означає? Що ми можемо додати ще парочку ефектів. Наприклад, можемо додати гаусове розмивання. Збільшуємо радіус. Гаразд. Ще більш дивовижно виглядає наша картинка. Тепер ми можемо застосувати будь-який колір. Ну, але для початку повинно маску знову переключити виділення. Також не забуваємо на цьому етапі виділення інвертувати. Тепер ми можемо заповнити його якимось кольором або навіть текстурою. Наприклад, вибираємо яку-небудь гарненьку текстуру і робимо таку заливку.
Так, ми трошки помилилися з кольорами, тому ми відміняємо. І ставимо заповнити все виділене, а не схожі кольори. І тепер заповнюємо. Таке гарненьке зображення. Можемо спробувати дещо інше. Наприклад, така от леопардова шкіра. Виділення знімаємо і маємо таке зображення з вами. Щоб показати деякі додаткові можливості швидкої маски, я використала деякі інші фільтри до цього самого зображення. Пропоную вам їх передивитись. Так, ми зробимо слайд-шоу невеличке. Значить, до цього зображення я додала такий фільтр, як брижі, притому горизонтальні та вертикальні. А потім деякий колір. Значить, тут ми бачимо, я додала фільтр, який називається викривлення, вихор та щіпок. І там уже гралася з параметрами, а потім додала градієнтне заливання кольором. Значить, що ми бачимо на цьому знімку? Тут в нас йде фільтри, шум і розсіювання. Ну і заливка білим кольором, звісно. На цьому зображенні ми бачимо теж фільтри. Потім йде в нас викривлення, а потім пікселізація. На цьому знімку ми бачимо фільтри, викривлення, газетний друк, який я застосувала до нашої маски. А потім я залила це все градієнтним кольором. Цей фільтр ми з вами вже бачили на попередньому прикладі, який я вам розповідала. Просто тут ми залили все білим кольором. Також в усіх вище названих фільтрах я застосувала гаусове розмивання. Тож, щасти вам і приємного гімпування. До побачення!